У день народження відомого поета Володимира Висоцького у читальній залі головної книгозбірні Закарпаття провели вечір пам'яті «Політ триває». Зібралося понад півтори сотні прихильників творчості Володимира Семеновича. Під час вечору звучали пісні та декламували вірші поета. Найбільше оплесків заслужили брати Ігор та Мар'ян Кравченки, які виконали одну із найвідоміших композицій автора «Я не люблю».
Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены, на них миллионы собирают по рублю. Пусть впереди большие перемены, я это никогда не полюблю.
Крім того, на заході презентували фільм «Ужгород слідами Володимира Висоцького» та обговорили вплив поета на суспільну думку.
Я вив... навчився грати на гітарі і за те, що я дуже хотів співати пісні Висоцького. Він настільки мене запалив, що е, був такий період, що я знав е, на пам'ять чотириста, чотириста п'ятдесят пісень. Я вважаю, що Висоцький – це явище міжнародного гатунку. Для мене це образ борця, образ людини, яка постійно в пошуку. І я вважаю, що от в наші часи от для розвитку от справжніх почуттів, для розвитку патріотизму творчість Висоцького, пісні грають неабияку роль.